Національний туроператор Travel Professional Group, компанія, що приймає на Кіпрі Attica Holidays та міжнародні авіалінії України, запросили українських турагентів на TRAVEL PROFESSIONAL WEEKEND. Це 3 дні, насичені тренінгами і зустрічами на сонячному Кіпрі.
Это достаточно знаковое событие, которое является, с одной стороны, праздником для наших любимых агентов, которые получают здесь и новые знания, и в то же время набираются сил перед началом нового туристического сезона. Нам надо познакомить наших агентов со страной. Страна должна влюбить в себя людей для того, чтобы они могли продавать ее с наибольшим интересом. Ну и как может Кипр не влюбить в себя?
Знаннями про бізнес-прорив, маркетинг у питанні гостинності і новими підходами до клієнтів із учасниками заходу поділився тренер Андрій Длигач.
Перше, ми можемо запропонувати економію не в грошову, перш за все, а економію в часі. Друге, що ми можемо запропонувати, щось унікальне, щось цікаве, щось таке, чого я не можу просто так знайти. Третє, ми можемо запропонувати людям простоту, бо людям доволі складно розібратися у варіантах, в опціях, які існують, отелі, напрямки, подорожі.
Головний менеджер готелю Palm Beach, де й зупинились учасники навчальної майстерні, розповів, як відбувається оновлення закладу, які додаткові послуги та переваги з'являться.
And the hotel is right on the
Найбільший актив – це люди. У нас найкращий персонал на Кіпрі. Більшість працює впродовж багатьох років, і вони люблять те, що роблять. Щодо переваг готелю, по-перше, це пляж. Ми прямісінько на пляжі. По-друге, є простір, а простір – це розкіш.
Space is luxury.
Кіпр – це не лише пасивний відпочинок на морському узбережжі. Вибагливих туристів можуть зацікавити піші походи, релігійні та гастрономічні тури.
Це той відпочинок, який не починається, не закінчується на території готелю. Це духовне збагачення, тому що дуже багато різних храмів, маленьких церквушок. 10 церков відносяться до спадщини ЮНЕСКО.
Справжні гостинні жителі продемонстрували під час кіпрського вечора. Місцева їжа, танці й музика закохують в острів ще більше. У селі Ахна учасники семінару познайомилися з одним із символів Кіпру – віслючками. Усі охочі змогли покататися на цих тваринах. А ще взяли участь у командних змаганнях. Це справжній приклад тімбілдингу. За 3 насичені дні представники українських турагентств не тільки отримали нові знання, а й відчули колорит і смак сонячного Кіпру.